Вітаю, друзі! Ну що ж, Європа тепер добре почухається перед тим, як пускати якихось емігрантів з Близького Сходу. Адже от вони прийняли величезну кількість арабських емігрантів, виділили на них шалені гроші, давали їм притулок. Відповідно, німці і французи плідно працювали, поки араби плідно відпочивали за їхні гроші і дивилися, як ті німці та араби ходять на роботу, щоб їм платити соціалку. А тепер що? А тепер від арабів Європа отримує велике дякую. Адже там почалися сутички, що в Лондоні, що в Берліні, що в Парижі, що в Римі. Е, палестинців. Палестинці тепер кричать, вимагають підтримка Палестини, значить, підтримка Хамасу, ось, б'ють місцеве населення, тобто отримали такий, як казав Путін, удар в спину. Ну, нічого не зробиш, на наступний раз будуть розбиратися. Отже, тепер, що стосується новин ізраїльсько-хамаської війни. Арабські ЗМІ стверджують, що ізраїльська авіація попала по колоні біженців із Гази. Заявляють про загибель сімдесяти цивільних. Нібито було вражено три колони палестинців, які прямували на евакуацію. Причому, знову ж таки, якби інша країна це щось зробила такого плану, обстріляла цивільних, відключила світло і, відповідно, загинули би цивільні люди, які на штучній вентиляції легень, в тому числі і немовлята, так як зробив Ізраїль сектору Газа. Хай був би до небес, так ніби би наступили на хвіст самому дияволі чи сатані. А Ізраїлю це можна. Божий народ, все нормально. Так от, єгипетська влада зміцнює контрольно-пропускні пункти Рафіях на кордоні з сектором Газа, щоб запобігти потоку палестинських мігрантів. Справа в тому, що свого часу палестинських мігрантів прийняв Ліван п'ятдесят років тому, коли була війна судного дня. І справа в тому, що він тепер розчухатись не може, п'ятдесят років фактично країну роз'їдають внутрішні громадянські війни саме через тих біженців, відповідно, з Палестини. А Єгипет розумна країна, він, відповідно, зрозумів це, побачив, і ніяких, нам ніяких арабських палестинських біженців не потрібно. Ми зміцнюємо контрольно-пропускні пункти на кордоні з сектором Газа. Наступне. Армія Ізраїлю дала ще шість годин жителям Гази на переміщення на південь сектора, щоб евакуюватися, бо Цахал, армія Ізраїлю, буде зачищати ці території в наземній операції. Евакуація повинна відбутися в суботу між десятою та шістнадцятою годиною за місцевим часом, використовуючи два конкретні маршрути – шосе Далдул та Аль-Сана. Біля посольства Ізраїлю в Лондоні вночі не затихали протести палестинців. Утримуй Лондон. В німецькому Регенсбурзі місцевий житель скинув з історичного моста двадцятирічного сирійця через сварку про ситуацію на Близькому Сході. В Китаї Невідомі мали напали на ізраїльського дипломата. Він отримав ножові поранення, так на хвилинку. А Китай, і Іран, і Росія – це країни-спонсори тероризму, світового причому. Ізраїль ліквідував верхівку Хамас, яка керувала нападом на країну, так заявили ізраїльські військово-повітряні сили. Вбито командира спецназу, який керував вторгненням на південні кібуци Ізраїлю. Тим часом на кордоні з Ліваном спалахують бої між Хезболлою, партією Аллаха, та ізраїльською армією Цахал. Цахал стягнув техніку до кордонів сектору Газу. Скоріш за все, буде наземна операція. Ой, там буде м'ясорубка, це жах. Ще стало відомо, що палестинський ісламський джихад, а пам'ятайте, що джихад – це священна війна у мусульман, отримав понад дев'яносто три мільйони доларів через криптобіржу із офісу в Москві. Яка несподіванка, терористи підтримують терористів. У Лондоні величезна кількість мігрантів перекрили рух у центрі міста своїм мітингом на підтримку Палестини. Тобто Палестина нападає першою, вбиває, грабує, гвалтує, знущається. Ми підтримуємо Палестину. Все добре, тримай Лондон. Наступне, на вулицях Риму почалися зіткнення. Знову ж таки, тримай Рим. Ось, ну і власне, Ізраїль почав масовий обстріл Лівану. Велика війна ось-ось може початися. Тримаймо стрій.